Ой. <laughs> Ті ворота відкрив. Так, кнопка. Номер 2. Черговий встановлений об'єкт. Значить, реалізували ось таке рішення в кольорі золотий дуб. До речі, наскільки швидко піднімаються ворота. Встановили ворота. Ось у нас вже є автомобіль, який стоїть. Двері, ворота на автоматиці. Як то кажуть, на сьогоднішній день вже нічого особливого, але затишок для автомобіля ми створили. Значить, коли ми сюди приїхали, стіни були не поштукатурені. Людина на протязі місяця це все підготовила, зробила, покажи. Наш замовник підготовив стелю, тобто вже ми мали фінішне рішення, тобто вже кріпили ворота до готової чистової стелі. Саме так потрібно підготовити проєм перед встановленням воріт. Ось покажи, як стіна підготовлена. Тобто стіна теж має бути вже закінчена, тому що потім ніяких малярних будівельних робіт біля направляючих, торсіона, фурнітури проводити не потрібно. Тому хто хоче реалізувати свої гаражні ворота на автоматиці, звертайтесь, компанія «Стильний дім Камінь-Каширський». Працюємо по всій Волинській області.